Стартував сезон березового соку. Вживаючи по кілька склянок живої води на день, можна забути про хвороби шлунково-кишкового тракту та авітаміноз. Збирати березовий сік може кожен. Необхідно лише знати, як це робити. Щоб не зашкодити дереву, потрібно просверлити невеличкі отвори глибиною не менше 5 сантиметрів.
Старий спосіб, дідівський спосіб, якось тут забивають бузинову трубочку, підставляють тару і тече сік.
Є більш сучасні методи.
Спеціальні роблять пристосування, забивають також отвір. На це пристосування натягають шланг і його пускають у банку.
Опісля отвір потрібно залишити відкритим, і він за 2-3 роки заросте. Березовий сік особливо корисний навесні.
Березовий сік має в собі багато цукрів, які легко засвоюються організмом, і 22 мікроелементи, мікро-макроелементи, які швидко засвоюються і не потрібно тоді вживати ніяких полівітамінів хімічним методом, які виготовлені.
Березовий нектар можна зберігати на холоді 2 доби.